Це ти що, вже знімаєш? Бо. Ми ж сьогодні планували про гольфа знімати відео. Але, в принципі, знаєте, можна навіть і показати, типу, що нового 2 нарешті вже зняти і пояснити, чому що нового 2 не знімалось такий довгий період часу. І показати, скільки тут всього нового в мене немає. <laughs> Але поки туди не показую, інтригу зробив. Це я вчора забрав, поїде авто, самі розумієте куди. Поїде авто працювати на перемогу. Це у мене замовник зі Львова був. Я йому вже кілька автомобілів зробив. Він вирішив також для армії зробити одне авто, можливо два, можливо три. Зараз з одного почнемо, а там будемо дивитися. Так, задня. І поїхав. Не впаду я, ні? Не впаду я? Нормально? Куди? Не знаю, хоч куди, з причепа кудись. До речі, як завівся він, да, непогано. Це я вчора його дуже швидко оглянув, буквально зовсім небагато проїхав, колеса у нього підспущені, так як вони виглядають, то тут менше навіть атмосфери. Але, в принципі, їде непогано, двигун працює добре, щеплення нормально працює, ну і коробка також. Цього було достатньо, щоб зробити висновок і купувати це авто. Але, ти, до речі, ще не знаєш. Я вчора як по автобану їхав, чуть не приїхав зовсім був. Зараз я вам покажу, що я спіймав. Ні, не покажу, я спочатку розповім. Як би круто було, отак їдеш і ти постійно просто знімаєш з 10 перспектив всього, щоб це все бачити, да? Щоб це як екшн-фільм такий зняти. Всіляке траплялося, але такого ще не траплялося. Їду по автобану, їде колона вантажівок, вони їдуть всі 85-90, то вони зазвичай газу дають, а тут щось зовсім повільно їхали. Ну і я вирішив обігнати цю всю колону. Дві вантажівки обігняв, чи навіть три, і потім з-під четвертої щось так вилітає на ліву смугу. Ну так воно виглядає, наче це якийсь картон чи гума, бризговик, да, щось на кшталт цього. Я відгальмовуюсь, наскільки це можливо. Я їду з причепом, позаду мене летять там якісь мерсаки, ще щось, це автобан. І я чіпляю це що? Ну, типу гума, да, якась там. Випала, коврик якийсь, щось таке невеличке випало, я це чіпляю. Відчуваю, як воно мені по дніщу б'є автомобіля. Потім просто удар якийсь і Отакий звук. Я думаю, що я просто вже відірвав щось. Я в лівій смузі їду 100, куди мені якось ще відгальмовуватись. Потім бачу в зеркало, що вантажівка, яка в правому ряду їхала поруч зі мною, світлу музику таку вмикає просто всім, що там у вантажівки є. Оці фари, там 28 штук, такі поначеплюють, знаєте. І я розумію, що там щось просто щось прикре сталося. Думав, що або я отут колесо це відірвав, або десь під бампером воно мені залетіло, щось відірвало. Але такий звук був просто страшний. Я вмикаю лівий поворот. Вантажівка, з-під якої це вилетіло, вмикає... Правий поворот вмикаю. Вантажівка, з-під якої це вилетіло, правий поворот вмикає. З'їжджаємо на обочину. Це просто перший раз в моєму житті, коли я на обочині зупинився з причепом, ще й обочина вузенька. Я просто от тут, ну, там навіть, я не знаю, у мене такий шок був, що я ні фотографії не робив, нічого. Мені хотілося звідти пошвидше втікти. Так ось давайте я вам покажу, що я спіймав там вчора. Алюміній. Оце типу коврик гумовий, да, вилетів. Ну, мені не знаю як, мені дуже пощастило, що воно під автомобілем нічого мені не наробило. Воно за автомобілем підлетіло вверх і, ну, зараз я спробую приблизно якось. Да, ось тут оце ось воно по автобану чиркало, ось це воно по автобану чиркало. Зараз я покажу якось. Спробую. А! Ось так. Ось так воно мені залетіло, зігнулося. А вона була рівнесенька, вона була повністю рівнесенька, як вона з-під вантажівки вилетіла. Я навіть не уявляю, що це, як це. Я заглянув швидко під авто, чи там нічого не тече, чи бак не пробитий. Після таких речей ти розумієш, є якась сила інша, яка просто подумала, що потрібно, щоб саме в цей момент, коли їде Роман, злетіла ця штука з вантажівки. Тому що після мене вона пішла вверх. Як ви можете тут зрозуміти, що вона застряла в причепі. І якби причепа не було, вона б комусь пішла в лобове скло. Або на зустрічну вилетіла і так само комусь би пішла в лобове скло. Я в цій всій ситуації <laughs> лише переляком, можна сказати, тільки переляком обійшовся. Добре, причеп брудний такий, я ще на початку року допоміг знайомому кілька машин потягати, і тоді у нас так холодно було, посипали сіллю. Після цього я відразу не помив причеп, загнав його і потім бачу, вже пішло окислення по цинку якесь, потрібно буде сьогодні його. Але тема сьогоднішнього відео у нас гольф, на якому я попав.
на якому я, в принципі, попав не дуже, але міг попасти дуже сильно. Як ви знаєте, на аукціонах купую автомобілі також і замовникам, але я купую їм там автомобілі, де перевірені продавці, де я придбав вже десятки автівок, і всі ці автомобілі були чітко, як описані в актах оглядів. Тільки там я купую для замовників автомобілі. Для себе автомобілі на продаж я, звісно, купую і всюди, а де якась хороша ціна, щоб на них щось заробити, само собою. Так і з цим автомобілем було. Придбав я його на аукціоні, і у нас в акті огляду була лише міні-вм'ятинка ось тут, якої, в принципі, ось вона. Ну, я не знаю, чи її буде видно, можливо, спробую якось фотографію спіймати, але вона настільки малесенька, що мені довелося, ну, не знаю, з погляду, мабуть, 10-го її побачити, і то я захотів її побачити, коли я робив рекламацію по цьому автомобілю, захотів її саме знайти. Що в нас було? У нас був знищений передок по цьому автомобілю. Ти просто дивишся, а тут на капоті, ну, живого місця немає. В якійсь такій місцевості їздив цей автомобіль, що місця живого не було. На фарах було дуже багато сколів. Бампер у нас по історії вже був робився. І у нас було кілька сколів по даху, вон там зверху, і вони вже такі були на межі, якщо з ними нічого не зробити нормально, то тоді вони просто почнуть ржавіти. І відповідно, ну, я таке авто не можу продавати, да, тому що, ну, його ніхто не купить. Да. Приїде людина, побачить, ага, потрібно капот фарбувати, фари, я знаю, як їх зробити, але ж просто людина, вона цього не знає. Вона побачить фари знищені, вона побачить там сколи якісь і все. Так само в мене був один зацікавлений з Польщі. Я йому показав цей автомобіль, сказав, що знижку якусь хорошу зроблю, тому що в Польщі це все дешевше буде зремонтувати, але, ну, коли людина купує собі автомобіль, то 99% покупців вони хочуть придбати, сісти і поїхати. Вони не хочуть якесь там дуже вигідне авто придбати і потім ще щось заморачуватись. Хоча, в принципі, якщо Україну взяти і подивитись на ті американські автомобілі, які приїздять із двох, з трьох зліплюють один, то, в принципі, не всі такі. Я зробив рекламацію на аукціон, отримав невелику суму. В принципі, ця сума мені навіть не покрила ремонт цього автомобіля. Але, в принципі, це показало, що аукціон Він відповідає за свої слова. Не на 100%, на 90 десь відсотків. І, в принципі, я з ним буду далі працювати. З цим аукціоном, звісно, замовникам я там автомобілі купувати не буду. Так ось, це в нас гольф дуже-дуже-дуже заряджений. Саме через те я з ним вирішив заморочитись. Це в нас 19-й рік, це в нас 2 літра 150 кінських сил, DQ381, Highline з панорамою, як ви могли побачити. В нього топове LED світло, в нього передні задні парктроніки, в нього жирнючі 18 колеса з літньою гумою. До речі, в нього також є і на 16 алюмінієвих дисках зимова гума, лише диски не оригінальні і гума, в принципі, також. Оу, дякую. Все готове вже. Тут також була міні-вм'ятинка. Ну, просто я був в шоці з аукціону. У нас було те, чого не видно, абсолютно не видно, а те, що дуже видно, <laughs> його не було абсолютно. Асистент мертвих зон, амбієнте підсвітка є, у нього дзеркала складаються, ви могли бачити, мультикермо шкіряне, адаптивний круїз-контроль, асистент утримування смуги руху, асистент випарковування, асистент зміни смуги руху, ергономічне сидіння водія з масажем, оскільки це у нас Highline, алькантара присутня, панораму ви також могли вже помітити. Ну, а ще в нього є Webasto. Це авто, ну, на Mobile воно зараз 16690 стоїть, оскільки мені повернули частину коштів, ті, які я сюди вклав, то, в принципі, я можу це авто вже трохи дешевше продати, ніж планувалося. І десь за 16 тисяч брутто я можу, в принципі, продати цей автомобіль. ПДВ в нього також є, так що це авто цікаве буде для юридичних осіб тут по Європі, ну і для України воно надзвичайно цікаве. Вартість автомобіля кінцево в Україні я тут напишу. Лише до мене також вже звертались з торгом, тому що це авто вже в Інстаграмі було опубліковане до того, як я його забрав. Я його буквально вчора забрав з фарбування. До мене вже звернулися і кажуть, потрібно торгуватися. Ну, <laughs> для того, щоб в Україні така вартість вийшла таку, як ви бачите, то це авто набагато дешевше 16 тисяч буде мати вартість тут в Німеччині. І, відповідно, це вже з торгом, і це вже з дуже великим торгом. Або забираєте, або не забираєте. І все.
Отже, що ще я хотів сказати по ньому? В принципі, це все ви по фотографіях побачите. Мультимедійна система, навігація, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, це все само собою у автомобіля є. Авто безаварійне, але авто має перефарбовану частину даху і має перефарбований капот і відреставровані фари. Відреставровані фари дуже-дуже якісно. Порівняно з тим, що вони були десь на 95% новими стали. Отже, це в нас був гольф. 174 тисячі, якщо я не казав. Якщо я і казав, то ви, в принципі, також можете зайти в опис під відео і там подивитись всю інформацію по цьому автомобілю. Там більшість самих цікавих опцій постараємось описати, а таке як ABS, ESP, оці всі речі, які так є в кожному автомобілі, писати не будемо. Я навіть не знаю, чи писати мені 4 склопідіймачі, які є в цьому автомобілі, тому що це вже скоро смішно буде. Зараз, як ви бачите, в мене пусто. У мене цей автомобіль один до продажу, в мене цей автомобіль один стоїть, але він вже проданий, він буде днями забиратись. Це Comfortline 1.6, 17 рік, фейсліфт, до 200 тисяч пробігу, 160-180 приблизно. Точніше, десь тут буде вам також написано. І це в нас автомат. Цей автомобіль продався, я його на Mobile.de виставив буквально на один день, і він був проданий, але він був проданий зацікавленим. Той, хто хотів в мене замовити такий автомобіль лише на механіці, і він в цей бюджет, що він планував механіку, він отримав в нас автомат. Ось так. Тепер же ж я вам обіцяв сказати, чому останнім часом нічого не виходило саме з що нового. Через те, що часу просто банально немає часу. Я, мабуть, зроблю тут все ж таки колись світло і не буду виганяти автомобілі, тому що якщо мені всі автомобілі вигнати сюди поставити, це мені година часу підготовки, відео зняти, година часу потім їх заганяти назад. І, відповідно, щоб ви подивились 15-20 хвилин відео, це для нього потрібно кілька годин попрацювати. У мене цього часу, на жаль, немає. Автівок було повно цікавих, які я хотів вам зняти. У мене Туарек тут стояв, ви бачили Туарек. В мене була BMW 320 X-Drive, Sportline, хороша комплектація. В мене був Passat Highline, ви його бачили також у відео. І у мене була Octavia. Octavia просто суперська комплектація, просто суперська ціна. Я як поставив цей автомобіль, <laughs> я його поставив сьогодні, завтра це авто в мене ушло, тому що його просто розривали. З України перекупи дзвонили просто один за одним. З України приватні особи писали, дзвонили, а забрали авто з Mobile.de.
з Словаччини дилер. Зателефонував, каже, все добре з авто, все добре. Дай він. Дав він йому. Через 5 хвилин телефонує, я за 300 кілометрів від тебе, але я вже їду до тебе. <laughs> Будь ласка, тримай це авто для мене і все. Приїхав він до мене, 5 хвилин походив, каже, в принципі, все добре, але один дуже великий мінус у тебе. Я не можу знайти причину для торгу. <laughs> Скинь мені так. Кажу, ні, нічого скидатися не буде, ось є така ціна, в мене вже ціла черга покупців на це авто, або ти забираєш, або не забираєш. Кажу, ціна і так хороша, ти сам бачиш, також його можу показати. На мобілі це авто взагалі самим першим стояло. Самим першим. Окей, він мав пробіг там 200 тисяч, а наступне авто було 180 тисяч, але це авто стояло на автохусі, воно мало не ту комплектацію, під який опис було зроблено під це авто, абсолютно не ту. І ще це авто вже було оцінено. А на автохусі, якщо ви ще не знаєте, то будете знати, автомобілі оцінюються перший раз, здається, через 70 чи через 80 днів після того, як вони до них зайшли. Ось так. Так що там 100% є причини, щоб не придбати це авто. І автохус – це абсолютно не той автохаус на автомобілі, яких потрібно якось орієнтуватися на ціни яких. Що ще було? Скільки всього було, я вже не пам'ятаю. Але багато з цих автівок вони також не потрапили ні в Інстаграм, не потрапили нікуди, тому що вони просто так розійшлись, так як, наприклад, цей гольф, який ви могли тут бачити. Чоловік залишив заявку на сайті bezucar.com, можете зайти за посиланням в першому коментарі. Залишив там формуляр замовлення автомобіля. Знову ж таки, повторюсь, була механіка для нього цікава. В цей бюджет він отримав автомат. Все. Без пошуків, без нічого. Ось так, відразу. Є авто, бери авто. Ну що, друзі, ось такий новий формат у нас був. Все тут було. Вчорашній день, <laughs> аварія, сьогоднішній день. Як я просто авто собі не розірвав цією залізякою, я не уявляю. Це ж воно просто кутиком могло мені там потрапити в бак, розірвати бак, і оце просто соляра по всьому автобану. І якби ще це все загорілося від іскор, ба, це було б взагалі круто. Але зі мною все добре, з машиною все добре, з причепом все добре. Я ще й причепом врятував когось, дуже на це маю надію. Та чому надію маю? Це 100%. По-нормальному потрібно було все ж таки викликати поліцію, це все задокументувати, тому що, можливо, в мене все ж таки щось там є пошкоджено, і автомобіль би поїхав кудись на перевірку, причеп кудись поїхав би на перевірку і таке інше. Але справа в тому, що є такий фактор, як час, і Його у мене просто вільного немає ні хвилини. Подивився, все ціле, нічого не тече, нічого не розбите. Нерви в купу зібрав, залізяку в багажник кинув і поїхав по автомобіль. Тому що якщо б я вчора не поїхав би, не забрав цей автомобіль, ну я не знаю, коли у мене був би час ще це зробити. Ну і це такий формат був немішаний. І авто на продаж, і те, як я сильно опікся на цьому автомобілі, і типу, що нового, а нового нічого, як ви бачите, все пусто, закупитися зараз не можу. Всі автомобілі, які були, вони так просто пум-пум-пум порозходились за лічені хвилини. До мене знайомий телефонує, каже: па, що це у тебе на мобілі, де є нічого немає, що це ти за дилер? Ну, кажу, добре, ти дилер, у тебе 30 машин стоїть, ти їх продаєш і у тебе вони там не змінюються вже 2 місяці. Скільки у тебе машин поуходило? Ну, в минулому місяці 3 машини продав. Ну, кажу, добре, у мене цих машин десяток і на мобілі дає лише одна, тому що, ну, просто вони не встигають довго стояти. І тепер кажу, хто з нас краще свою справу знає, а хто з нас може краще ці автомобілі закупити, щоб їх добре продати. Ось так. Так що кількість автівок в продажу в один момент це не є показником якоїсь якості того чи іншого продавця. Саме кількість проданих автівок, оце показують якість та успішність. Друзі, буде колись тут світло нарешті. Буду тут вам просто знімати відео хоч кожен день, як тільки буде щось нове. А зараз я поїду швиденько помию причепа, і у мене за 1,5 години наступний аукціон. І я буду щось пробувати купувати для того, щоб мені щось продавати. Залишайте ваші думки, як завжди, в коментарях. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі, ви знаєте, в наступному відео.